І на зв'язку з нами уже є Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону “Братство”. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Насамперед хотіли з вами поговорити про ситуацію на фронті на Харківщині в районі села Новомлинськ Куп'янського району. Противник намагався захопити та отримати плацдарм на правому березі річки Оскіл. Про це інформує ОСУВ Хортиця на своєму офіційному телеграм-каналі «Хортицький вітер». Українські захисники за підтримки артилерії та підрозділів БПЛА вибили противника з плацдарму. Чому це важливо?
Це важливо, тому що в тому випадку, якщо противнику вдасться форсувати цю річку, створити там справді великий плацдарм, прорватися далі, то йому буде значно легше діяти оперативно. Будь-яка річка, навіть вузенька, це невеличка річка, цей самий Оскіл, є серйозною перешкодою для дій ворога. І, звісно, що нам зручно тримати оборону по такого роду водоймах. І якщо він проривається, це означає, що наша оборона не втрималася на цій ділянці. Це дуже погано. Але добре, що вибили, і будемо сподіватися, що командування перекине туди більше сил, адже противник фактично просочується. Він проходить там, де у нас не вистачає особового складу. Тобто він намацує дірки в обороні, нестачу людей на позиціях і там проходить. Це не те, що він проходить з боєм, принаймні на цій ділянці. От це саме таке, він проповзає. Проповзає там, де у нас не вистачає людей, очей і рук. Тобто вся справа в тому, щоб наситити особовим складом нашу оборону. В цьому головна проблема.
От ми бачимо, що Росія, попри погіршення погоди, все ж таки не бере паузу у своїх наступах. От Путін розуміє, що це останні місяці війни, чи як? От що ви про це думаєте?
Я думаю, що вони наступають, поки мають таку можливість. І я не думаю, що Путін вважає, що це останні місяці війни. Вважаю, що якщо вистачає м'яса, то треба його кидати в бій. М'ясо – це у нього основний ресурс. І поки він не закінчився, то хай воює, хай гине, хай кудись там повзе, проповзає. Це справді дуже якісне м'ясо. От ми спочатку думали, що там якісь загороджувальні загони, що якось їх особливо мотивують, цих ванюшек. Але і таке теж трапляється, але переважно, як ми бачимо вже з допитів полонених, от з останнім часом братство мало можливість багато допитувати полонених, які брало, З цими людьми можна керувати по телевізору. Ну, дають автомат, 4 рожка, точка попереду, і он давай, іди туди на цю точку, і все. І вони йдуть, от вони йдуть, вмирають якось. Це з такою якоюсь приреченістю, це їхня природа така. В їхній природі от піти і вмерти, тому що от сказали, і навіть якоїсь мотивації не потрібно, навіть загороджувального загону часто не потрібно. Я тепер думаю, що навіть в часи Другої світової війни загороджувальні загони НКВД були, мабуть, проти кавказців і проти українців. Для ванюшок їх не треба було, їх можна було кидати на німецькі кулемети, засипати їхнім м'ясом німецькі кулемети і все. Вони просто їм сказали, вони йдуть. І у них поки що ще вистачає таких людей, тобто їх стає менше, але вони набирають десь порядку 900 людей в день. У них укладають контракти, гине і отримає каліцтва у них до 1500 людей в день, але все-таки ще вистачає.
Ну, тобто, все ж таки, можливо, мотивацією є гроші. Не можна ж так без
Ну, звісно, вони укладають контракти, тому що гроші, зараз грошей там менше. Премія за укладання контракту зменшилася в цілому десь вдвічі по РФ. Зараз менше виплачують по пораненню, почали робити градації. За легке поранення виплачують дуже мало чи майже нічого не виплачують. За поранення середнє теж не так, щоб сильно багато, більше за важке, але відчувається, що коштів стало значно менше, менше платять, саме тому і менше укладається зараз контрактів. Це намагаються компенсувати корейцями, але справа в тому, що корейським солдатам не платять, а Кім Чен Іну за кожного солдата теж доводиться платити. І я думаю, що Кім Чен Ін, людина, яка вчилася в Західному університеті, я не розумію, навіщо таких людей вчать в західних університетах, ну менше з тим. Він є хорошим бізнесменом, тобто ті комуністи азіатські, вони хороші бізнесмени, і, само собою, він намагається брати за кожного корейського ванюшку більше, ніж Московія платить за московського ванюшку. І от саме тому так все і відбувається. Зараз у них менше грошей, чим менше буде коштів, тим краще, тим менше буде солдатів.
От наскільки, на вашу думку, ситуація на Донеччині є загрозливою?
Ну, це війна. Якщо є війна і ведуться бої, це завжди дуже загрозливо. Це війна, і багато залежить і від військової вдачі, і від випадкових чинників.
Тобто це неприємно, це загрозливо. Прориву не буде, не буде обвалу нашої оборони, але знову ж таки все зараз залежить від здатності української держави і українського суспільства здійснювати мобілізацію. Мобілізація – це основне в цій війні. І поки що у московитів краще вдається контрактувати і мобілізувати своїх, ніж нам, і саме тому вони мають можливість бодай трохи наступати. І нам нічого не зробиш, нам потрібно це робити, інакше або українці будуть йти по мобілізації, або їх будуть вбивати в їхніх містах і в їхніх селах.
А от як ви сприймаєте такі от публікації в іноземних ЗМІ про заморожування лінії фронту у різних планах миру? А от ще сьогодні з'явилась публікація видання «Політіко», що Україну можуть взяти в НАТО частиною території. Ви бачите, за яких обставин цей сценарій може бути реальністю?
Цей сценарій може бути реальністю, якщо ця ідея сподобається Трампу. Тоді це буде дуже реально. Зараз позиція Зеленського, наскільки я розумію, та, що Україна має бути прийнята в НАТО повністю, але п'ята стаття НАТО має розповсюджуватися на неокуповані території. Тільки. Те, що ми читаємо в політику, вони вважають, що в НАТО має бути прийнята тільки неокупована частина території. Тут є велика розбіжність, але факт в тому, що українське керівництво вважає, що не існує інших гарантій безпеки України, окрім як прийом до НАТО. Тут, можливо, є якась рація, адже всі попередні якісь гарантії, які нам давалися, все це непрацюючі речі. Наприклад, нам можуть гарантувати кількістю озброєнь якимись окремими договорами, але західний світ нестабільний, змінюється президент, чи змінюється уряд, змінюється склад парламенту, і попередні домовленості припиняють існування. І тому, мабуть, вважається, що от НАТО – це якась гарантія. Хоча ми бачимо, що НАТО – це слабкий блок, і основним завданням якого є ніколи не вступити в війну, ніколи ні з ким не воювати.
Зараз багато є новин про загострення боїв у Сирії. Чи може бути це частиною однієї такої великої геополітичної гри, де створюється тиск на Путіна на різних територіях, де є російський вплив?
Я не думаю, що тут малося на увазі створити вплив на Путіна. Скористалися турки і І американці скористалися послабленням Росії і послабленням Ірану, послабленням Хезболи, само собою, в результаті війни Ізраїля з Хезболою. Гріх було не скористатися ситуацією, вони скористалися ситуацією, і тому протурецькі сили в Сирії зараз пішли в наступ. Це угруповання, яке представляє ці сили, вважається терористичною організацією в РФ, в Америці і в Туреччині, до речі, теж. Тим не менше, турки озброюють це угруповання, це хороші люди, там дуже багато кавказців, між іншим. І вони зараз і здійснюють цей наступ. Тобто те, що вони змогли перейти в наступ в Сирії, це маркер, це важливий показчик того, що Московія і Іран дуже сильно послабли. Ще важливим показчиком цього є те, що союзники зараз потрошку відвертаються від Московії. Наприклад, Московія збиралася підписати і мала таку домовленість з Іраном угоду про загальну оборонну співпрацю, взагалі все загальну співпрацю на зразок цієї угоди, яку вона уклала з Північною Кореєю. І президент Ірану Пезешкіан давно вже мав приїхати в Московію для підписання цієї угоди, не їде, не хоче підписувати. Зараз знову неприємна ситуація з Китаєм для РФ. Китай – це основний партнер, основний союзник, але китайські банки знову припинили нормальні розрахунки з московицькими банками. Зараз намічаються конфлікти з Китаєм і в Центральній Азії, і в деяких інших точках, куди Китай інвестує. Тобто Китай інвестує в Угорщину, Китай інвестує в Білорусь, Китай інвестує в Центральну Азію. В Московію він не інвестує. І Путін виступав в Казахстані і розповідав півгодини про тактико-технічні характеристики Орешника, лякав Орешником, кого він лякав? Скажімо, Україну цим не залякаєш, Америку цим орешником не залякаєш, цим можна лякати Європу, яка знаходиться під прикриттям американських систем протиракетної оборони і власних систем протиракетної оборони, і Китай. Китай от не знаходиться, у нього С-300, які не працюють. І фактично півгодини він розповідав китайцям, він хотів, щоб китайці чули про те, що у нього є такий страшний орешник, і в разі чого він буде бити цим самим орешником. Коли перед ударом, який він завдав по Дніпру, він попередив американців про те, що цей удар буде. Китай він не попередив це. Тобто ситуація не сильно добра у нього з союзниками. Коли союзники завжди, як друзі, відвертаються від тієї людини, яка слабна, яка має проблеми, так само союзники завжди відвертаються від країни, яка проблемна. І союзники Росії, вони раніше учуяли трупний запах, який від неї іде, ніж вороги Росії, ніж навіть українці і ніж НАТО.
А от як на вашу думку, чому росіяни виявились настільки не готовими до контрнаступу повстанців, сирійців?
Ну, тому що все, що у них там було більш-менш боєздатного, перекинуто на Донбас. Вони ослабили там своє угруповання і, відповідно, і не могли жодним чином протидіяти. Вони сподівалися на те, що Туреччина їх друг, і Ердоган дуже любить Путіна. Але турки, тобто він розуміє природу Путіна. Тобто він його любить і знищує своїми проксі, знищує московицьких солдатів зараз в Сирії. Він його любить, але Туреччина – це єдина країна НАТО, яка знищила бойовий московицький літак, вбила московицького посла. І це жодним чином надовго не повпливало на стосунки між Туреччиною і Москвою. І Туреччина – це єдина країна НАТО, в якій Московія не здійснювала диверсії. На колись дуже давно нам вони намагалися вбивати представників кавказької опозиції, які ховалися в Туреччині. Але жодної диверсії ні. А в інших країнах НАТО, в тих країнах, які не знищили жодного московицького літака, жодного московицького солдата і жодного московицького посла, купа московицьких диверсій. А в Туреччині ні. Тобто турки вміють поводити себе, і ми маємо бажати тільки одного, щоб який-небудь турок очолив, став генеральним секретарем НАТО. От я тепер виступаю за це. Путін розраховував на Ердогана, а Ердоган зрозумів, що можна уже не рахуватися з Путіним.
А от чи вірите ви, що Путін може перекинути якусь частину військ чи зброї до Сирії на підтримку Асаду?
Ну, і таке можливо. Можна собі уявити і таке. Але йому доведеться перекидати не найгірше. Тобто туди ж не перекинеш зечню, туди не перекинеш яких-небудь там погано навчених людей. Туди доведеться перекидати якісь спецпідрозділи, відділи, на які бодай якось можна покластися. Туди треба буде перекидати техніку і озброєння. А дефіцит людей страшний на фронті зараз. У нього, у Путіна. Він в Курську накопичував угруповання в 40 тисяч людей 4 місяці. Не міг ніяк накопичити. Оце тільки що вдалося. А туди ж теж треба перекинути в Сирію буде хоча б тисяч 20.
Звідки їх брати, цих людей? Тобто доведеться їх брати з Донбасу, доведеться їх брати з Харківщини. Це так важко. Ну, таке от складається враження, що все-таки пожертвує він Сирію. Хоча це ж не зовсім адекватна людина, яка приймає не зовсім адекватні рішення. Будемо дивитися. Якщо буде перекидати туди, то це добре. Йому доведеться перекидати в Сирію, і швидше всього йому доведеться заводити якісь спецпідрозділи, можливо, Росгвардію в Грузію, для того, щоб рятувати там своїх маріонеток. Це буде означати, що якийсь фронт, можливо, бодай слабкий, організується і в Грузії, ну і в Сирії це непогано.
От є інформація про те, що Збройні сили України отримали завдання втримати плацдарм на Курщині до інавгурації Трампа. Що відомо про ситуацію там і наскільки це реально?
Я думаю, що це цілком реально утримати там плацдарм. Я вам скажу тільки одну таку історію. Значить, при допитах полонених, які беруть наші хлопці на Донбасі, ті полонені кажуть, що їхні командири лякають їх, що якщо вони будуть не виконувати наказів і не сильно активно повзти в бій, чи занадто багато наркоти колоти собі в вени, то їх відправлять на Курщину. Тобто Курщина зараз це страшилка для московицьких солдатів, які воюють на Донбасі і на Харківщині. Вважаю, що там вбивають, що українці на Курщині вбивають всіх, хто туди потрапляє, хто там намагається йти в якийсь наступ чи тримати оборону. Хоча б для цього потрібно було заходити в Курщину. Тобто це дуже така атмосфера в московицькій армії дуже, дуже непогана.